А зараз слово надається директору школи Сергію Анатолійовичу Запісу.
Ви знаєте, після такої пісні хочеться тішитися, тішитися і ще раз тішитися тим, як багата наша рідна земля українська талантами. Правда? Дорогі діти, шановні мої колеги, дорогі наші гості, запрошені, всі, хто зараз чує у тому великому мікрорайоні, що сьогодні в одинадцятій школі у святий день у понеділок аж три єдине свято, як сказала Надія Данилівна. Сьогодні ми в першу чергу шануємо і чествуємо пам'ять тих славних лицарів українського народу, яких ми називаємо воїни Української повстанської армії. Але так уже доля склалася, що це свято співпало із двома іншими святами, із святами, яким ми чествуємо омофор Пресвятої Покрови Богородиці, під який рівно чотирнадцять років тому була передана одинадцята школа. чотирнадцять років уже промайнуло. Це підлітковий вік. Ми є наймолодшою школою у нашому місті. Так, ми колись були дитячий садочок. Так, колись тут називали нас усіх жовторотики і дитсадковці. А сьогодні ми вже можемо сказати, що ми трішки підросли. Сьогодні ми можемо сказати, що ми вступаємо уже у доросліше трішки життя. Шановні мої дорогі, дорога шкільна родина, я би хотів сьогодні, коротко вже, бо розумію, що ви трошки померзли, згадати всіх тих, хто починав колись, засновував цю школу. Першого директора нашої школи Петра Івановича Козарюка. Давайте йому поплескаємо, хай йому десь там у Моршині щикнеться від того. Продовжив славні тради... Продовжила славні традиції Петра Івановича Віра Володимирівна Сахарова, яка зараз знаходиться в далекій Італії, і хай їй там теж згадається за сьогоднішнє свято. Хочу вам доповісти, що за чотирнадцять років із стін нашої школи вийшло немало небагато, а понад тисяча двісті випускників. Давайте поплескаємо і тій цифрі. А також працювало у стінах нашої школи понад шістдесят сім педагогів. Теж їх привітаємо. Дорогі наші діти, прагнення дирекції школи, прагнення всього педагогічного колективу полягає в одному, щоб ми завжди були школою родинною, школою сім'ї. Ми всі знаємо один одного. Зараз у школі навчається триста шість учнів, працює п'ятдесят працівників. Ми є така велика, але ще не дуже, як порівняно в інших школах, родина. Тому ми хочемо, щоб школа залишалася завжди для вас спокійною домівкою, гарною домівкою, щоб ви зранку вставали і не вас мати будила до школи і казала: іди, синку чи доню, до школи, а ви будили маму і казали: мамо, мені пора до одинадцятої школи, вставай. Щоби ви, залишаючи стіни нашої школи, хто в обід, а хто ввечері, завжди відчували радість і насолоду від того, що ви сьогоднішній Божий день провели у стінах загальноосвітньої школи номер одинадцять. І хоча по місту ширяться різноманітні чутки про те, що нашу школу закривають, про те, що нашу школу забирає інститут, а остання свіжа чутка про те, що ми перетворюємося на садок, повірте, зі всією відповідальністю заявляю, одинадцята школа була, є і, сподіваюся, буде ще багато-багато років. А свідченням цьому є присутність сьогодні на нашому святі високоповажних наших гостей і друзів. Дехто уже виступав із них, але дозволю собі представити і інших друзів, які завітали сьогодні до нас на свято. Це завідувач дошкільної установи номер шість, яку більшість з вас, напевно, вже впізнали. Це Анна Васильівна, не буду по прізвищах, так скажу. Надію Данилівну, думаю, вже всі знають, представляти нема чого. Пані Люба Камінська, ваші оплески, членкиня Союзу Українок. Також? Алло. Так, ну як завжди. Завідувач дошкільної установи номер дванадцять, по кількості, наскільки я знаю, найбільшої установи в нашому місті, Ольга Михайлівна, поплескаємо їй теж. Виконуюча обов'язки завідуючої нашого найближчого садочка, нашого кузнечика, по секрету скажу, ми його всі так називаємо, Наталія Євгенівна, ваші оплески. А також завідувач дошкільної установи, яку дуже часто плутають із нами, тому що вони знаходяться поряд, отут через дорогу, завідувач дошкільної установи номер одинадцять Марія Романівна. Мені приємно, отця, я думаю, всі знають, нема що представляти навіть. Отець Іван, ваші оплески.
Також мені хочеться подякувати сьогодні всім тим позашкільним установам, які працюють на базі нашої школи. Ми завжди радо відкриваємо для них двері. Ми завжди хочемо, щоб наші діти розвивалися не лише на уроках, а й в післяурочний час. Тому я представляю завуча хорової школи «Щедрик» Романа Ігоровича Накрийка. Ось, будь ласка, він є присутній тут. Обіцялися сьогодні до нас ще прийти і керівник Центру творчості дітей та юнацтва, діти з якого, які одночасно є і дітьми школи, під керівництвом Григорія Петровича Каленчука сьогодні тут так чудово співали і виступали. А Марії Степанівні ми передамо вітання. Поплескаємо Марії Степанівні також. Я думаю, дорогі наші батьки, діти, що сьогоднішній день ми маємо у Бога ласку. Тому що ви всі пригадайте, як ми в п'ятницю молились, у суботу молились і хвилювались, аби сьогодні в понеділок була приємна, хороша погода. А я підрахував, що за шість останніх років ми тут, на нашому майдані, хай ще не зовсім гарному асфальтованому, але жодного разу не мали дощу. Тож нехай завжди нас супроводжує така хороша, чудова, прекрасна погода. Нехай Матінка Божа змилосердиться над всіма нами, і хай нам завжди світить таке яскраве, чудове сонечко. Сонце віри, надії і любові. Я вам дякую. Так.